У секторі почесних поховань багатолюдно криворіжці прийшли на центральне кладовище вшанувати пам'ять захисників та мирних жителів, які загинули в Маріуполі. Молебень за загиблими провели військові капелани.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Молитовна пам'ять дуже важлива для нас з вами. Чому? Тому що, по-перше, це молитва. Молитва за тих, хто відійшов у інший світ, хто ніколи вже не повернеться з цієї війни, який поклав найдорожче, що в нього є, це своє життя заради того, щоб ми з вами мали можливість продовжувати своє існування, навіть, скажімо так, в більш-менш мирних містах. Плюс до того, молитва – це та річ, яка не дасть нам забути те, що відбувалося. А пам'ятати ми про це повинні завжди.
Рідні загиблих та полонених оборонців Маріуполя, представники Ради оборони, громадських організацій, військові у цей день говорили про значення подвигу захисників Маріуполя.
Ми сьогодні зібралися на секторі почесних поховань наших героїв міста Кривого Рогу для того, щоб згадати, звернутися до Богу всіх тих, хто поклав своє життя заради незалежності і волі нашого народу, нашої країни. Можливо, питає, для чого це було. А це було дуже важливо. Гарнізон Маріуполя на себе відтягнув значну кількість ворожих сил і надав можливість організувати оборону таким містам, як Кривий Ріг, Запоріжжя. Ворог не дійшов до Дніпра. Тому низький уклін всім тим, хто захищав Маріуполь, хто захищає Україну. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Пам'ять – це важливо насамперед, це саме важливе, що повинно бути. І е, такі заходи також повинні бути. І е, перед е, Днем примирення також проходив захід, який був присвячений всім загиблим е, з нашого міста і не тільки з нашого міста. Тому це дуже важливо.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.